Мир вам, дорога церква, християнські зустрічі. Мир тобі, любий народ України, народ Божий. Бо сам Ісус помер за те, щоб ми кожен могли стати тим Божими усиновленими дітьми і бути тим Божим народом, яким Він зможе пишатися. І в Тита 2:11 написано: «Бо для всіх людей з'явилася спасаюча благодать, а це і є Ісус Христос». І продовжуючи Тита 2, 14, 15 написано: Ісус Христос, який віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня, очистивши собі особливий народ, ревний до добрих діл. Говори це і заохочуй, щоб ніхто не нехтував. Вірю, що український народ буде тим народом, який на весь світ буде славити Бога, буде нести істину до заблудших овець і являти Його славу. Говорити ту добру новину, що саме Ісус помер за кожного і дарував життя вічне. І це ми можемо прийняти тільки по вірі. Ми також прийняли це, тому ви бачите нас, тому ми говоримо постійно до вас, чуєте нас. І ми не припиняємо, де б ми не були, звіщати цю добру новину, яка дає життя, і говорити, закликати до покаяння і до того, щоб до навернення, до пізнання Євангелії і до пізнання правди. <clears throat> Христос, Він не змінився. Христос, який був, Він є, і Він сущий, Він в Отці. І Він і надалі хоче зціляти, Він надалі хоче являти ті всі чудеса. Це не тільки історії з Біблії, які були десь там колись давно, а ця нова наука взагалі говорить, можливо, їх і не було, це все вигадка. І ні, він живий, і він далі творить. Чи дозволимо ми творити, і чи захочемо ми бачити його чудеса у нашому житті. Живучи тут в Україні, кожен день ми бачимо страждання, бачимо сльози, бачимо цей розпач. Люди шукають виходу з проблем, їх дуже зараз багато, а виходу нема. В світі дуже важко знайти вихід з таких проблем, які, здається, які не вирішуються. Але в Бога нема нічого проблем, які неможливо вирішити. І один шлях – це Ісус Христос, бо Він є правда, істина і життя. І тільки Він може показати цю правильну дорогу і вивести нас на вирішення цієї проблеми.
Знаєте, я між моїм місцем роботи і моїм будинком десь приблизно 30 кілометрів. І дуже погане сполучення, і дуже часто я підвожу різних людей. І коли людина до тебе сідає в машину, вона зразу починає щось говорити, а говорить те, що чим наповнене її серце. І постійно всі з проблемами, от постійно, хоча вони мене не знають, і завжди вони викидають оце, що в них наболіло на серці. І одного разу я підвозила дідуся, і теж першим, що він мені сказав, коли сів, каже: ой, дитинко, в мене таке горе, таке горе, і починає розказувати, що в нього там не може він ходити, грижі в нього на спині, і така біда, йому треба, а гроші він вже всі витратив, бо жінка хворіла на рак, він витратив на лікування жінки, і вона померла, він тепер сам. І я розумію, що його це болить, в нього серце просто кричить, і він це все хоче комусь висказати, бо сам живе. І виходу теж не знає з цього. І сказав, що немає грошей, значить не поїду на реабілітацію, буду так мучитися. І я йому, звичайно, що я знаю вихід для нього, і я знаю, як він може позбутися тих гриж на спині. Я знаю, що Ісус – це найкращий цілитель, і в нього немає невиліковних хворіб. Але просто люди цього не знають, на жаль. І коли ми трошки проїхали, він просто не давав мені навіть слово сказати, бо він так багато говорив. Я його в якийсь момент тиші запитала, кажу, ви вірите в Бога? А він зразу почав розказувати, так, дитинко, я дуже вірю в Бога, я ходжу кожну неділю до церкви, я прислуговую, я в селі побудував церкву з нуля, все своїми руками. І я розумію, що людина, ніби говорить, що знає Бога, але живе в таких муках і стражданнях, і я думаю, яке ж в нього враження про Бога? Ну, я знаю, що Бог – це любов, я знаю, що Бог – це благословіння, а він знає Бога, як він думає, що він йому все життя прослужив, але отаке в нього життя. І я розумію, що і коли я його сказала, що ви знаєте, Бог віддав Сина Ісуса, щоб ви могли зцілитися, через Ісуса прощені вам гріхи. І всі ці хвороби, вони не належать вам. Ви можете через Ісуса отримати зцілення. Ну, він дуже насторожливо на мене подивився, а потім, коли я ще й запитала, чи читаєте Біблію, ой, і я йому запропонувала його підвезти додому, там, думаю, підвезу, то він так на половині, розуміє, десь дороги сказав, зупиніться, я піду, пройдуся. І я розумію, чого він так зробив, тому що в храмах навчили боятися людей, які говорять про істину, які говорять про Біблію. Так, я не заперечую, що є багато організацій, які на імені Ісуса Христа заробляли гроші, так, спортили багато життів, але Але є ті істинні християни, є ті учні Христа, які насправді хочуть вам принести цю істину і щоб ви отримали це спасіння. І коли він виходив з машини, все, що я встигла, просто прокричати йому вслід: відкрийте Біблію, пізнайте Христа, і ті всі ваші грижі, вони всохнуть, і ви будете вільні. Ну, не знаю, чи він почув, бо він дуже швидко вибігав з машини, <laughs> хоч попри грижі. <laughs> І я їхала, і в мене сльози навертались на очі, думаю, ну як мені шкода цього дідуся. Він думає, що насправді служить Богу, а насправді він в такій темряві, він зовсім не знає Бога, не знає Христа, не знає того, що Бог хоче йому дарувати. І Бог, в мене також є бабуся, яка має 86 років, і вона якби теж була завжди в храмі, вона співала в хорі, але в неї вона теж не читала Біблію. І я розумію, це 86 років людина прожила, яка говорить, що християнка, але не знає Слова Божого, не знає тої інструкції, яку Бог написав нам для нашого життя. І я, коли подарувала бабусі Біблію, вона її гарно в кульочок спакувала, поставила там десь на свою бібліотеку. А я знаю причину, чому. Тому що до неї ходили якийсь час свідки Єгови, і вони настільки вже нав'язали оцю таку теж вже таке бачення, що ті, хто говорять про Бога, вони дуже нав'язливі, вони просто ходили кожен день, поки вона вже двері не почала від них закривати. І я розумію, що просто Христа, ну, Бога заховали за такими якимись стандартами, які люди бояться. І людям дуже важко зараз донести це слово, але я вірю, що слово в Дусі Святому, воно як вогонь палаючий, воно спалює ті всі набудовані релігією стіни і пробивається до сердець людей. І просто хочу ще порівняти ще одну історію, коли я мала нагоду цього тижня спілкуватися з молодим чоловіком, який зараз, він не в релігії, він далекий, далекий від, не ходить ніякі храми, але він в світі, але перебуває теж в сильній депресії. І коли він розказував, що зараз всі психоневрологічні лікарні просто переповнені людьми, воїнами, людьми в страху, і я розумію, що вони теж всі не знають Христа. І їм нема кому розказати, бо ті, що до них, яким вони довіряють, вони знають іншого Бога. Він не зціляє, Бог такий грізний дядько сидить там на небі і тільки чекає, щоб ти там десь уступився і щоб тебе покарати. І такого Бога намалювали, і люди, ну, несуть оцей такий, ну, значить, я, ну, так мені треба жити, значить, в депресії це в депресії. А це таке замкнуте коло, і коли ти йому розказуєш про Христа, І розказуєш своє свідчення, як Христос тебе зцілив, як Христос тебе омив, витягнув з того болота, дарував нове життя. Людині хочеться вірити, але настільки забите вже серце, що тяжко. Але вірю, що слово воно проб'ється через ці стіни, він прийняв Христа, він покаявся, він зрозумів, що оце таке світське життя, воно оце є наслідком того всього, що він зараз і переживає, і вірю, що колись він буде стояти на цьому місці і буде свідчити про те, як Бог творив в його житті зміни. І тут між поколіннями 40 років різниці, приблизно десь 40-50. Але одна й та сама проблема, ніхто не знає Ісуса. Ніхто не розказав їм про живого Ісуса, ніхто не розказав, що їхні гріхи прощені, і вони під тягарем цих своїх гріхів отак і йдуть в житті, думають, що отак треба, отак, ну, хвороби, значить, ну, вони всі хворіють, ну, так і значить, так побудований цей світ, але насправді це неправда, це брехня сатани, яка нав'язана, яка перекручена і істина схована від людей, щоб можна було отак ними маніпулювати, і він отримує задоволення від того, що люди страдають, від того, що люди мучаться. Але прийшов час явити істинного Христа, прийшов час явити правду, щоб люди прозріли і вийшли з тих своїх темниць, куди їх запхала релігія і тримає в своїх оковах. Ісус не для того терпів на хресті, щоб люди перебували в таких страшних муках, і Він якраз це все перетерпів, щоб ми не терпіли, щоб ми не мучилися і щоб ми мали життя в радості. І я так собі проаналізувала, думаю, ну, вони двоє живуть в християнській країні. В нашій країні всі майже хрещені в дитинстві. Тобто, і як священники говорять, всі запечатані Духом Святим. Але захисту не видно. Не видно тому, що це брехливе хрещення, яке насильно проводиться над дітьми, і ці діти, вони запечатані не Духом Святим, а духом насильства. І цей дух насильства, він продовжує їх мучити протягом всього життя. Через хвороби, через якісь невдачі, через різні ситуації в житті він їх мучить. І позбутись цього тільки можна, коли ти зречешся від того дитячого хрещення і зречешся від того духу насильства. Тільки тоді ми отримаємо звільнення.
І не хрещення, дитина, вона, їй належить Царство Боже. І дитина буде під захистом тоді, коли вона буде зростати в Божій сім'ї, коли в цій сім'ї панує правильний Божий порядок, коли Ісус є голова батькові, коли батько є голова матері, і вони в істині зрощують своє дитя і живуть так, як вчив Господь. Тому вона і буде під благословінням і під захистом Божим. А коли вона вже доросте до певного віку, вона вже тоді усвідомить, і вона свідомо прийме це хрещення в ім'я Ісуса Христа. І це буде правдиве хрещення. І всякі прокляття, вони вже не будуть мати над нею силою, а буде мати силу Дух Христа, і вона вже буде тоді запечатана, коли народиться, охреститься Духом Святим, буде запечатана Духом Святим. І тоді Дух Святий вже буде її вчителем і буде її вести, а не оце дитяче хрещення, яке нав'язали. Ми бачимо, як сатана хоче руйнувати сім'ї, тому що він якраз і є проти сім'ї. Він боїться, тому що сім'я – це де двоє-троє зібралися в ім'я Ісуса, там Ісус є серед них. І це є вже маленька церква. І ми бачимо, що зараз відбувається з сім'ями, ми бачимо, яке йде велике знищення і розкол в сім'ях. Світ просто став зараз нормою. Таке враження, що люди зрослися з гріхом, і вони собі навіть не уявляють іншого життя без гріха. І коли ти починаєш закликати до покаяння або розказуєш про істину, то вони говорять, що це тут мені треба спасіння, що це в мене проблема, а не в них. І дуже, ну, розмиті стали цінності. Сатана настільки це все змив ці цінності, які були Богом наставлені, що от вони і люди не знають межі, люди то знають, але вони не можуть її самі перейти, тому що їм треба вчителя, і їм треба Духа Святого, який їх буде вчити і буде говорити, і зупиняти перед поганими вчинками. А все через це, що зараз в Псалмі 36, 2, 3 я вам зачитаю. Переконання про гріховність нечестивого в глибині мого серця така: нема Божого страху перед його очима, адже він поблажливо ставиться до себе, щоб не викрити його беззаконня і не зненавидіти його. Люди не мають Божого страху, і вони свій гріх, вони його хочуть приховати, хочуть якось його прикрити, і вони не хочуть його просто зненавидіти. Їм добре стало жити з тими гріхами. І отак вони і живуть. І вони не задумуються, бо, напевно, і ніхто їм не сказав, що гріх веде до смерті. І всякі їхні пожадливості – це і є результатом того всього, що відбувається в їхньому житті, і того всього, що вони переживають. І дуже часто зараз, от в Псалмі 38, 4, 9, я впізнала себе, коли я була в час депресії, що відбувалося з моїм тілом, а наслідок того всього – це і є гріх. Немає здорового місця на моєму тілі від твого гніву, немає спокою в моїх костях через мої гріхи, адже моя провина піднялася вище моєї голови, вона лежить на мені, наче важкий тягар. Мої рани гнояться і смердять через моє безумство. Згорблений і пригнічений я цілий день тиняюся, немов у жалобі. Мої крижі горять вогнем, нема здорового місця на моєму тілі. Я край пригнічений і ослаблений. Ридаю від хвилювання, від хвилювання ридає моє серце. А я, це 14-й вірш, а я, мов глухий, не чую і, мов німий, не відкрию своїх уст. Отак, от людина, яка перебуває в гріху, вона оце все відчуває. Це ми думаємо, а чого в нас таке, як позгадую, в мене була тахікардія, серце вискакувало з грудей 140. Гріх мене мучив, він був всередині, він не давав мені жити, кості ламало, скільки зараз є різних хворіб, оці всі серцево-судинні захворювання. Це все через те, що ми живемо в гріху. І нам потрібен Спаситель, і він даний нам, але ми не хочемо його прийняти і прийняти це його дію в нашому житті. І скільки вже часу з 2016 року є записано кожна проповідь і послання з християнських зустрічей, яке несе кожному з вас, несе ту істину, яка зціляє, яка звільняє, але ви немов глухі, не чуєте, і вуста ваші закриті, сказати я каюся, відкрити свої уста і попросити в Бога прощення. Хто закрив вам ці уста? Чому вуха ваші закриті? Тому ми запрошуємо вас, підписуйтеся на християнські зустрічі, завантажуйте додаток «Християнські зустрічі». Там є багато навчання, є посортовані всі школи, зростайте. Нехай ваші вуха стануть відкритими, а уста ваші будуть проповідувати Слово Боже і нести істину до народів. І Ісус Ісус прийшов, щоб ми стали праведними. І своїми ділами ми праведність не можемо заслужити. Тільки через кров Христа, пізнавши її, ми можемо отримати зцілення і звільнення. І до Ефесян 1:7 написано: «Його пролита кров дала нам звільнення від гріхів. Нам прощено гріхи наші завдяки багатству милості Його». Не через побудовані храми, не через відвідування виконання всіх обрядів, не через освячення, а через кров Христа ми отримали звільнення. От що є важливо, і от що треба пізнати. І не через... Ми отримали це через милість Господа, тому що Він настільки нас полюбив, що не пожалів свого єдиного сина, а віддав за нас, щоб ми отримали прощення. І через оці всі передання старців, які ми отримали, і через ці язичницькі предків наших, які теж нам нав'язали, Ісус мав би прийти, щоб звільнити нас від тої марноти, яку ми отримали від наших предків, від того ідолослужіння, від тих всіх обрядів, від того всього, що нав'язане нам з минулого життя. Бо воно все прокляте і воно несе смерть, і життя в ньому немає. І ті, хто залишаються надалі грішними, вони просто не прийняли жертви Христа. І вони не дано їм повірити в милість і пізнати цю милість. І мене дивує, що коли на заклик «покайся», люди вийди з темниці, за тебе заплачено, ти вільний. Люди говорять, та ні-ні-ні, я тут посижу, мені тут добре, я вже тут вжився. Але ж відкриті ворота, виходь на свободу, виходь на пажиті Божі, де благословіння, ні-ні-ні-ні, то там якось страшно, ви не так розказуєте, я краще вже тут посижу. І отак відбувається з багатьма зараз християнами. Тому не будь Каїном, який проігнорував Божий замисел, Божі правила, він не приносить в жертву плодів своїх рук, не заслуговує своїми ділами, а зроби так, як сказав Христос, так, як сказав Бог. І Каїн мав шанс зробити так правильно, але він вирішив піти і вбити свого брата. Тому не будь Каїном, у тебе є шанс, і ділами своїми ти нічого не заслужиш, тільки через прийняття крові Ісуса Христа.
Івана 6, 53, 54. Ісус сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і має мою кров, той має вічне життя, а я його воскрешу останнього дня». Сила є в крові. І в крові Христа. І будучи в католицькій церкві, це просто був для мене як обряд. Я не розуміла сили крові, що ця кров для мене дає. І це я просто робила через те, що бабуся мене перед Великоднем заставляла піти посповідатися і прийняти причастя, як називається в їхній церкві. А по-іншому я не мала. І зараз більшість людей це теж виконують просто як ритуал, тому що так потрібно, тому що так сказали, а нічого, а це нехтування крові Христа. Коли в Біблії є застереження, коли ми не роздумуючи над тілом Христа, приймаємо тіло і кров, ми приймаємо собі її на смерть. Тому це потрібно кожному задуматися. І от зараз в мене син в третьому класі, і в них є перше причастя. І дітей готують до цього першого причастя. Діти раді, вони знають, що буде смачний торт, що буде біле плаття, але вони не розуміють жертви Христа. Все, що їм розказують, це 10 заповідей виконуйте, різні свята там вивчають вони, які є в церкві, але їм ніхто не розказав, що Ісус помер за тебе, щоб ти жив праведно, що Ісус є найкращий твій друг, Він ніколи тебе не зрадить, Ісус завжди з тобою, Він з тобою на майданчику, Він з тобою в школі, ти можеш з ним говорити. Не розказали про такого Ісуса, просто сказали, що ти маєш робити, хоча самі цього і не можуть зробити, а дітей заставляють. Тому і так само і більшість людей, які ходять в ці храми, вони теж просто йдуть і приймають тіло і кров, не усвідомлюючи цього, тому що тільки зробивши це, вони зразу йдуть і далі проголошують, що вони грішні. Але ж кров змила наші гріхи. Тобто, а для чого ви тоді приймаєте цю кров? Прийнявши кров, ми йдемо відмолити, знову кланяємося, відмолюємо ті гріхи, і знову, Господь, ми грішні. Краще, напевно, не приймати крові, тому що ви насміхаєтесь на кров Ісуса Христа. І взагалі, чи розповідають в храмах про кров Христа? Я ніколи не чула. Я знала, що просто це такий елемент служби Божої. Винесуть чашу, і люди підуть і приймуть тіло і кров. І все. І оце все було моє знання. Але Але це не так, тому що саме через кров ми отримуємо спасіння. Ісус залишає тих 99 заблудших овечок і йде от за тією однією овечкою і бере її на руки і говорить: ти вільна, ти спасенна, я за тебе заплатив, ти чиста і праведна. Біжи в світ, розказуй всім і міняй цей світ, являючи мене кожному, хто зустрінеться на твоєму шляху. І ми знаємо, що сила є в крові Агнця і сила в свідоцтві. І наше свідоцтво, воно є дуже потрібне для кожного, тому що це як ліхтарик, який просвічує шлях тим, хто зараз є в темряві. І коли ми розповідаємо, що Ісус, дивись, я була отака, я оце все пройшла, але Ісус, Він прийшов в моє життя, Він освітив моє життя, Він став світлом, і все змінилося, я не п'ю тих антидепресантів, я зразу їх викинула всіх в смітник, я почула радість, я почула мир, прийшов страх, це все зробив Ісус. І коли вони чують це свідоцтво, вони розуміють, в них запалюється віра, в них запалюється віра, і вони розуміють, що це можливо, якщо так вийшло з нею, ну і, напевно, і зі мною так вийде. І тому наші свідоцтва, вони дуже потрібні, тому що це світло і великі міста, які мають багато ліхтариків, їх видно з космосу. І кожне наше свідоцтво, воно стає великим прожектором, і ми стаємо видимі. Тому для кожного, хто чує нас, і в них запалюється ця віра, і вони хочуть отримати, пізнати такого Христа, як ми пізнали. І Бог вибір, Він вже зробив. Бог перший нас полюбив, коли ми ще були грішними. І в Бога була перша ініціатива примиритися з нами. Він приніс, напевно, ягня, я так думаю, в жертву то і кров'ю омив гріх Адама і Єви, тому що і одів їх в шкури. Ні, він перший це зробив, не чекав від людей. Ні, він перший це зробив, і так само він віддав Сина Ісуса Христа на закляття, щоб його кров'ю був змитий наш гріх. І одів нас в ті одежі праведності, одежі чисті і одежі святі. І отакий наш Бог, не такий, як не караючий, не злий, а такий люблячий, який все зробив, тільки чи ми приймемо це і чи будемо цим жити. І якщо ми залишаємося далі грішними, то ми відкидаємо кров Христа. Якщо ми відкидаємо чудеса зцілення, ми відкидаємо жертву, яка була на хресті, і ми відкидаємо хрест Христів. Якщо ми нехтуємо спасінням, ми відкидаємо силу Божу і відкидаємо Його любов. Бо наше спасіння, воно відбулося через силу Божу. І ми тоді просто відкидаємо самого Бога. І нам потрібно, задайте собі питання, якого Бога знаю я. І якщо ти не знаєш такого Бога, який перший пішов на примирення, який віддав свого сина, який хоче дати тобі благословіння, тобі потрібно прийти на християнські зустрічі, тобі потрібно слухати істину, і істина буде тебе робити вільним, і ти будеш пізнавати цю правду, яка буде світити в твоєму житті. І вибір за тобою, що вибереш ти. Я благословляю, щоб ти вибрав життя. Амінь.